Йшов п'ятий місяць, як я роблю собаці буду й вольєр. <laughs> Ну, коротше, не п'ятий, ну ладно. День другий, ну майже, майже. Е, Буда, в принципі, готова. Я думав, тут закрию фанерою. Відкручу я її, та й хай так буде. Думаю, там вже. Так, бункер ще й утеплений. Ну, двері нема, треба двері ще робити утеплені. Чик-чик-чик. І де там покажу. Тут склад кружок, пили тільки що макочино. Е, І ось вже трошки, ще трошки і буде цей. Зараз буду нарізати доски, встеляти дно. Замахався я. Та конструкція тут ще пообрізається, ж має бути дах. Тут ще перемичку треба дати одну. Ну, коротше, роботи ще є. Ну, сьогодні вже треба буде хоча б, щоб собаку запустити, бо зараз покажу її хліва я розібрав. <laughs> Ось. Тут колись в діда були кури. Ну, тут вже нема куди собаки пускати. Вже все. Ах. Нічого, зараз помаленьку. А ти підписуйся, коментуй і лайкай. Не забувайтесь.